Добрий раночок, друзі. Тато прогріває машину, повезе синульку до школи. В нас сьогодні, звісно, я раніше не зняла. Зараз уже мінус 2, а було в 6 ранку, я дивилась, було мінус 4. Було мінус 4, зараз іду на огляд двора. І теплиці, не знаю, що там мене чекає. Ми сьогодні в теплиці вчора нічого не ставляли, а сьогодні свічки запалювали. Ну, подивимося, чи зберегли ми, чи ні. Щось, чи все замерзло. Але я думаю, тюльпани ті точно замерзли. Зимонька, зима завітала до нас у квітні. Виглянуло вже сонечко, але все рівно на вулиці мороз наробив біди. Так, тут в мене кабачок ось на підвіконнику. Вчора я це знімала, покажу, пересаджувала там два кабачки вже побільше, а ці ще поменші. І ось ще тут вилазить кабачок. Пройдуть морози, будемо висаджувати в ґрунт під агроволокно кабачечки. Помідорчики тут підростають на підвіконечку вже. Оце гном. Це гноми. У мене є там менші ростуть, а ці тут на віконечку гарно підросли гноми, гарненько. А це ефемер ранній помідорчик. Також уже підріс, уже пахнуть, уже пахне помідорчиком так гарно. Розсада розпахлася. Так. Полуничка там. Це я, друзі, так покажу, бачите, які вікна чисті. Це ж я тижнів два назад вікно я мила. Звідти, це звідти вони такі зальопані. Дощ як ішов, отак ішов прям сюди в вікно, і оце так позаляпувалося. Ну, не знаю, <laughs> думаю, що до Паски повимиваю, як буде бажання, бо це вікна, це щось жах. Тут у мене підростає перчик мій Клаудіо F1. Дуже люблю цей перчик, цей сорт. А тут ось квітує красунька Красунька фіалочка квітує. Квітує гарненько. І перчик росте. Росте, підростає. Ой, тут тепленько, гарненько, а що в теплиці, зараз підемо. Підемо дивитися разом. Що там? Що там, як там? Ну що, друзі, я куртку одягла, шапку одягла, утеплилася. З кавою щось бажання сюди вибігати немає. Йду дивитися, що в мене тут твориться. Твориться на клумбах. Ось так усе в морозі. Боже. Ці корішки, ось навіть оці, бачите, прості, прості, простенькі оці квіти, ромашка лісова, чи як там її звати. Все повішало. Повішало носа. Клумбочка. Клумбочка, клумбочка. Тюльпанчикам гаплик. Гаплик тюльпанчикам. Та куди після такого одійти? Ну, подивимося. Куди після такого, вже другий день, а ще ж і на завтра обіцяють. Ну, куди я? Якщо вони виживуть, то це вони будуть героями. Так, я відкривати не буду, я тільки одним оком. Одним оком гляну. А, ага. Добре, ми ж тут ставляли на цю ніч свічки і каганок там он видно. Видно, там жевріє каганочок. Тому я не заходжу, не хочу холоду сюди напускати. Фух, з теплицею наче все добре. На перший погляд, фух. Тому добре.
Ага, так, що, рвону цибульки, кропивки і йду готувати сніданок для курчат, для нас, <laughs> для всіх. Будемо пити кавусю, снідати, друзі. Погода є погода, нічого не вдієш. Так що бажаю вам, друзі, гарного настрою. Сонечко вже виходить, не дивлячись ні на що, гарного настрою, позитивних вам моментів у житті. І нехай все вдається. Сьогодні ціпики будуть їсти морожену кропиву. Кропиву зі снігом. Повинна бути дуже вітамінна. У мене зійшло два кабачка, тому я їх принесла в теплицю. Хочу зараз пересадити у більшу ємність, щоб вони не витягувалися. І, звісно, заберу ж їх зараз звідси. Не буду залишати на нічого. А сонечко вийшло так і відразу стало тепліше тут в тепличці. Так що нічого, все ж таки тепличка за день трішки нагріється. Я думаю, все буде добре. От, собачка наче тут добре. Ось хто не зрозумів, то цей нібито вольєр, <laughs> нібито вольєр чи загородка така ми построїли для нашого середнього собачки. Для середнього собачки, бо для овчарки будемо будувати трішки пізніше і трішки по-іншому. Тому я думаю, тут йому вистачить цього вольєра. Будку, єдине, що ми будку переробимо і, можливо, ще зверху трішки так накриємо чимсь на літо, щоб був холодок. Тут дерево буде, листячко. Влітку, я думаю, не буде йому дуже жарко, бо хто мені писав, що в вольєрі з-під шифера там собака загинула. Ну, він же ж тут не весь із шифера, це не коробка шифера, то я думаю, то просто співпадіння у вас так вийшло. Що там вийшло, невідомо, в яких там він умовах жив, і де, і як. Тому я думаю, тут критичного немає нічого. Тим більше, що сітка, тут все провітрюється, в холодку буде під деревцем. І якщо що, можливо, ще якусь там затіняючу сітку зверху натянемо.
Так що, наскільки я знаю, в моєї мами було бесідка із шифера зроблена, а потім її переробили із профіля металу, то метал нагрівався швидше і було жарче під металом, ніж під шифером. Так що не треба. Я думаю, що все буде добре. А там подивимося. Да, отак ось такими вже хлоп'ями сніжок полетів гарненько. Гарненько сніжок полетів, то там палити будемо те, що не потрібне. Тому так. Обход зроблений. То сніжок був учора, трішки там показувала вам. А зараз беруся до кухонних справ, поки на вулиці холодно, не хочеться виходити нікуди. Курчат нагодувала. Трішки пізніше побіжу до господарства. А зараз дивіться, що я хочу зробити. Хочу діткам нажарити бубличків із фаршем. Смакота! Хто ще любить таке і пам'ятає з дитинства? Та з дитинства чи не з дитинства, але я постійно їх жарю діткам. Дітки обожнюють. Вони як насіннячко. Раз-раз, пощолкав, кинув, пожував і смачно, і наївся. Так що зроблю бубличків з фаршем сьогодні. Он як гарно синичка сіла там. Видно вам, дивіться. Синичка. Синичка, синичка там стрибає. По деревцю хоче поїсти, мабуть, щось. А он наша гердуська на сонечку також вигрівається. Ох і гердуська. Так що зроблю бубличків і спечу сьогодні тертий пиріг. Не знаю, чи покажу я вам, <laughs> що вийшло, чи не покажу, але плани такі серйозні на сьогоднішній день. Все, друзі, беруся до роботи. Друзі, поки в мене розморожується маргаринчик на пиріг, поки маргаринчик розтає, потрібно ж кімнатну температуру, тому я спочатку зараз зроблю фарш. Це фарш курячий. Я сюди додаю цибулю, Цибульки, морковки трішки, часничку натираю. Зроблю фаршик, а потім уже замочу, пізніше трішки замочу бублики. Бублики я можна в молоці, можна в холодній воді. Я просто в холодній воді замочувала і все добре. Замочую в холодній воді, вони розбухають, тоді їх начиняю і у яйці обжарюю на сковорідці і готово. Бублики є бублики. Шкірка якась на цибулі. Погано почистила. Ти бачиш? О. Подивіться, обчистила погано. Ну що це? Цибульки нарізала. Половинку додаю такої різаної. Далі я натру цибулю, щоб було таке сочненьке, натру цибульку. Ох, і ядрёна цибуля, я вам кажу. Прям очі виїдає. Ех. Так, цибульки я натерла, додаю часничку, три зубки, мабуть. Отак. Теж додаю для ароматику. Всього, всього, всього. О. У мене залишилась зажарка. Я готувала там хвостики. Туди йшла <laughs> зажарка. Ой, я так говорю, блін. Цибуля так попадає в очі, ой, пече. Так, в мене залишалася зажарка, морковка, цибулька, я також сюди додам. Додаю сюди ж зажарку. Буде дуже ароматно і смачно. У мене ще залишався рис. Також сюди додаю рис. О. Опа. Опа, опа. Додаю сюди яйце одне.
Перець, чорний мелений перець. Ну, без паприки нікуди в моїх кулінарних справах. І солька. Солимо. Чуть-чуть кинуть приправи курячої, можна не кидати, кину трохи все. І замішуємо фаршик. Фарш змішую я руками зазвичай, щоб гарно вимішався. Не люблю ложкою, люблю руками. Опа. За рахунок того, що це зажарочка, воно так пахне, воно вже смачно пахне. Стук, стук, стук. Пахне. Будуть бублички на ура. На ура будуть бублички. Половину бубликів. Зараз, мабуть, так трохи викладу. Заливаю бублики холодною водою, молоко не буду тратити. Холодною водою також буде нормально. Залишаю, вони зараз постоять, набухнуть. Ось що в нас робиться тут. Бо курчатка ж підростають так. Потрібно ж їм якусь загородку робити. В нас була, та більше 10 років була вона, але вже вийшла з ладу, тому потрібно робити новеньке. Те, що зверху,
Ну, да.
у нас там було дві.
Та дві то така, може, лишні.
Так тоді, може, так з однієї сторони треба ж так, з тим учотом.
Посередині.
Ага, а як ти тоді залізеш, як їх ловити?
Ну, став і сюди достанеш, і сюди достанеш. Вона ж не така височезна, довгелезна, як у нас була.
Думаєш, що ти достанеш? А, це ти трохи меншу.
Ну, 2 метри я зробив.
Та чого, тоді така десь у нас була, ні? Чи ця менша?
Та не знаю, може
Мені наче вона похожа.
і така приблизно і той.
Ну.
Ну, якби ти мені так подержала один раз, щоб я прикрутив отут.
Ага. Та держиш, дивися так. Щоб рівно. Щось типу такого буде, да? Тоді сіткою, все сіткою. І ще ми хочемо тут зробити їм будочку невеличку таку, щоб на ніч ховалися. Я думаю, їм до 2 місяців тут з головою хватить, да?
Так, звісно.
А там уже тоді можна буде випускати у вільне плавання. Пішла я, в мене там бублики намокають.
Ага.
Буду жарити уже. Так, все, друзі, походила, провірила там все, що чоловік робить. Як доця, всіх провірила, продовжую далі. Кірюшка на уроках, в школі. Так, а я готую далі. Поки ще трішки тут ось набухають бублички, зроблю кляр, в якому я буду обсмажувати. Взяла 2 яйця. Не знаю, в процесі вистачить чи не вистачить, буду ще додавати. Наливаю сюди я чуть-чуть, трішки-трішки молочка. Це так, моя ініціатива, не знаю. Правильно так робити, неправильно, мені захотілося туди молочка додати і зовсім я трішки кукурудзяної муки. Отак, трішечки, трішечки туди. І дрібку, дрібку сольки. О, все, кляр готовий, змішую. Це вже, щоб готове було. Зараз буду начиняти і обсмажувати бублички.
Знаєте, що можна сюди ще додати? В мене немає. Можна майонезу або трішки сметани. Але в мене нема, тому буде без сметани, без майонезу. Сиру можна. У мене є сир. Може, я сиру туди тирну. Точно, це ж бачите? По ходу діла утворюються кулінарні шедеври. Трішки сиру в мене було. Хай буде. Ну і все. Це якісь маленькі. Ну, чоловік говорить, об'їздив 6 магазинів. Більших бубликів не було. Ну, не було, то не було. Ну, отаке буде, а потім в кляр. Можна в духовці їх робити. Я і так робила, і так смачно по-різному. Ваше бажання, ваш час. Робіть, як зручно вам. Все готово. Оце зараз на 5 хвилинок, щоб сир підтанув у духовку. І все. Можна смакувати. Залишився фарш. І з фарша в мене ось є отакі вафельні штучки ще дожарю. Вже майже готово. Залишиться що зробити? Залишиться сіткою. А ти тут будеш отак чи защолку якусь?
Та подивимося, тут зверху десь як.
Воно таке важкеньке, хороше, да?
Та то ж підсохне, бо Мокра ще.
Угу. Ну, це вже можна свободно обробляти, так? Да? Так, куди ставимо? І на цій апетитній ноті, друзі, буду завершувати своє відео. Ось так. Ще все гаряче, не застигло. Тому, кому сподобалося сьогоднішнє відео, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. І не хотіла я, друзі, жалітися, але згадала одну ситуацію. Я часто говорю вам, ставте вподобаєчки, і от одного разу мені, не знаю, хто то був, хейтер, чи підписниця, чи просто прохожа людина, мені написали під відео, щоб ставити вам вподобайки, потрібно цікаве відео знімати. А у вас вони такі, ой, такі чудові чи цікаві і в лапках. Зрозуміло, що це було написано все з іронією. Так от я хочу сказати, друзі, ми всі люди різні. В нас темпераменти різні, хтось любить більш спокій, врівноваженість. Хтось говорить дуже швидко так, що й не розбере, що там говориться в тому відео. Але я хочу сказати одне, що це мій канал, і я буду показувати і розповідати так, як я хочу, про що я хочу. І якщо комусь щось не подобається, не цікаво, вас ніхто, звісно ж, тут не тримає. А для своїх людей, для своїх підписників, для тих, хто мене дивиться постійно, підтримує постійно. Навіть мої рідні можуть дивитися і просто забути поставити вподобаєчку. Не тому, що там щось не так, а просто забувають. Навіть я дивлюся, когось хочу підтримати і можу чисто, знаєте, можу машинально забути це зробити. Тому я деколи нагадую вам, бо багато хто не знає, навіщо ці вподобаєчки. Це продвигає наш канал вперед, дозволяє нам рухатися вперед, тому для своїх людей, для своїх улюблених підписників я деколи нагадую. Отак ось. Ну все, друзі, готуйте, смакуйте, радуйте себе, своїх близьких. До зустрічі, до нових відео.